Якщо весело живеться, роби хлоп! Роби хлоп! Роби хлоп! Всім ура! Всім ура! Всім ура! Роби топ! Роби топ! Максим, роби топ! Роби топ! Топ, топ! Всім ура!
Отакий у нас початок влогу. Досить веселого, але трошки сумного. Так, я не торкалася до камери днів 5 вже, 4,5, майже 5. Ще 12 годин і 5. І нічого не монтувала 4 дні. <laughs> Вот. Тому всім привіт. Я не встигла ще відпочити від камери, від монтажа. Ну, від монтажу мені не треба відпочивати. А мені навпаки хочеться весь час сісти, щось зробити, але в мене фізично немає часу. Можна з вами поділитися тим, що ми вибрали садочок для Максима. Пішли всі разом втрьох, оглянули садочок. Він не має веганського харчування, але ми розглядаємо з Андрієм варіант Максима водити в садочок тільки на півдня, тобто тільки до обіднього сну. І сніданки там класні, взагалі Максим може їсти, а обід можна давати з собою. Тому отак. Або наперед обідом забирати, тобто або так, або так, як який день. Тому я вже завтра йду підписувати документи, тому що я вже написала заяву, ми вже туди 3 дні відходили. Якби адаптація була 3 дні. Сьогодні, <laughs> ще завтра 4-й день адаптації. І з 1 серпня Максим зарахований в садочок. Це якраз я завтра маю принести оригінали всіх документів і оплатити. Я коли вже все оплачу, принесу оригінали, то я вже кажу, в окремому відео розкажу за той перший садочок, я якраз вам розкажу за цей другий садочок і розкажу за ще декілька <laughs> садочків, за які я взнавала. І що ми плануємо робити, коли його хочемо лишати вже на повний день, і що робити з харчуванням. Загалом все розкажу, це все буде окреме відео, я все собі потрошки записую, щоб там все розказати. Так. А поки отак з вами поки ділюся, що Максим з понеділка вже має йти в садочок. Це ще буде такий адаптаційний місяць, тому що він прийде туди зранку, і йому за цей місяць треба навчитися туди не тільки приходити, вдягатися, виходити з дітками гуляти, забирати свої машинки, заходити всередину, мити ручки і так далі, а ще навчитися туди Там їсти зі всіма. Тому що зараз він звик, що він поїсть пару ложок і може тікати, а тоді приходить і під'їдає. А там ж в них все по-серйозному, ти маєш сісти, поїсти, і тільки тоді виходиш за столу. Ну, от, тому такий буде місяць. Що, ну там, як вихователька каже, як хто. Бувають такі діти, які вже за тиждень дуже легко адаптуються, і мама вже може лишити на цілий день. Ну, якби на півдня, з 8:39 до 1:00. А є такі діти, які 3 місяці дуже довго, дуже довго прям адаптуються. Там прям був хлопчик, от ми ходимо, є хлопчик, не був, а є хлопчик, який він на півдня, і він весь час ходив, а коли буде мама? А мама вже йде, хлопчику 2,5 роки. Максимчику майже рік і 10, рік і 10 буде 30-го, яке сьогодні? Липня. Сьогодні 28 липня. А якраз завтра п'ятниця, останній день адаптаційний, коли я буду з ним. Далі він буде без мене, але я буду весь час збоку, і ми будемо так, захотів до мами, зразу мені дзвонять, я його забираю. Наступний день привожу, як тільки він щось не то, зразу знов я забираю. От, тому що мені так буде спокійніше, плюс ми з психологом в садочку спілкувалися, що так правильніше. Все розкажу в окремому відео, так я можу говорити і говорити. Так, це новина номер 1. Новина номер 2. Максим отруївся чимось. Сьогодні от ми прийшли після садочку година 12:10. Ми ходимо туди на адаптацію на 2 години. І якраз ми прийшли, він нічого не їв, він зранку взагалі не хотів їсти. Я йому по дорозі дала круасан, спекла, я заздалегідь ввечері спекла круасани, які купляю в метро. Ми їхали по дорозі додому, він пив водичку і їв круасан. Додому прийшов, я що йому не запропоную, він нічого не хотів. Він от ложку авокадо тільки з'їв, ні помідори, ні гірки, ну було видно, щось не так. І потім я його почала вкладати спати, а в нас після відпустки дуже режим збився. Так, що він міг з нами до першої ночі не спати, а вдень взагалі міг не спати або засинати в 5-й вечора. І от я подумала, що я трохи відійду від відпустки і почну його перевчати, налагоджувати режим назад. І от налагоджую режим і знов вкладала його в 2:30, і він все не засинав, не засинав, не засинав і не засинав. І от просто такий в нього млявий стан. Я думаю, та що ж не так? В кінці кінців він заснув, я його переклала в ліжечко, я завжди, коли перекладаю в ліжечко, ставлю збоку пляшечку з водою, бо він любить пити, коли спить.
І він випив всю пляшечку і просто його понесло. Було все, все в блювотині. Капець, коротше, я це розказую, я згадую. Я йому зразу, зразу його помила, зразу його закутала, обняла, зразу йому засипала така саше від обезводнення, воно дається зразу, як тільки дитина вирве. Потім йому дала теплий чайок з малинкою. І от зараз Андрій прийде додому, і я піду в аптеку. І куплю йому саше від отруєння, тому що наші дитячі закінчилися. У нас є тільки два саше від обезводнення, але воно п'ється на 100 мл води зразу після того, як вирвеш. І от він добре так вирвав, і я йому дала спочатку 100 мл, і потім ще оцей чайок, і зараз ще дала 100 мл, так чую, що він вже випив. Дала забагато, тому що він дуже багато вирвав, це капець. Да. Все, від відпустки потрохи відходимо. Тут, до речі, плямка, це парфуми. Пшикнула. Мені Максим пшикалку в парфумах зламав. І отак вийшло. Зараз я вам покажу взуття. Ходила я на днях в ЦЦЦ. І ну, я ходила і в Епіцентр по багатьом магазинам. Я шукала шкарпетки своїм хлопцям, купила їм шкарпетки Максиму і Андрію по акції зараз всюди. Потім купила контейнери для аптечки, контейнери для трав, бо в нас дуже багато різних трав. І от зайшла в ЦЦЦ, якраз було 10 хвилин до закриття магазину. І хто знає, там, якщо заходиш так в самий-самий-самий дальній ряд, є розпродаж, де вже на пару, яка акційна, ще діє знижка 50%, пише розпродаж остання пара. І я урвала собі. Ой, оці, які мені тоді дуже сподобалися, але я вибирала між ними і тими шкіряними і купила шкіряні. Але ці мені так в душу запали, що їх коли побачила в 39-му розмірі. І ще й вони коштували 800, їх оцінили в 700, правильно? Ні, 900 вони коштували 900, їх оцінили в 700, а я за них заплатила 350, бо 50% знижка ще на цю акційну ціну. Ну це гріх не купити за 350 гривень туфельки, які мені дуже сподобались, тим більше, які на ножці так витончено виглядають. Просто, просто безумія. І урвала Максимчику взуття. Урвала. Мені просто подобається, так моя мама виражається. Я урвала таку обувь. Це коли вона щось класне купила, вона завжди так каже.
Ось таке взуття. Воно йде або на теплу зиму, або на холодну осінь. Всередині утеплене. Зараз я буду показати. Ну, я не покажу, але вірте мені на слово. Всередині утеплене. На ліпучці. Максиму по підйому підходить, тому що у нього високий підйом. Біле, звісно, мені біла підошва не подобається, бо я замахуюся її мити, але, блін, вони самі по собі коричневий колір, дуже гарний. Я не знаю, чи це шкіра, чи ні, я не розбираюсь. Це треба моєї мами питати. Ну, виглядає ніби шкіра, але може і не шкіра, не знаю. Але я їх купила за 150 гривень, щоб ви розуміли. Вони коштували 700, їх оцінили в 300. І як по знижці остання пара, ще від цього половина, 150 гривень. Уявляєте? Це капець. Я за 500 гривень купила дві пари офігенного взуття. Мама каже, а ти що думала? Частіше ходив в ЦЦЦ в останній ряд. Я так ніколи не робила. Так що, отакі покупочки. Зараз от, бачите, попралося все, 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 на що Максимчик наробив ділов. Підосячка моя маленька там сидить, я йому включила мультик. Боже, Мішка Косолапий, але українською мовою. Що ведмедик по лісу йшов, шишечки збирав. Впала шишка на ведмедика, і він розсердився і сказав, тупнув ножкою і більше в цей ліс він не піде. От. Побачимо, чи я буду вам ще щось знімати. Ну, але я починаю новий вложик. Сказала Іра, спустя майже 10 хвилин всього, що не знімала. Так, це я просто давно не знімала. Кажу ж, майже 5 днів не торкалась до камери. Ще купила Максимчику в цьому Ашані, здається, за 130 гривень. Купила отаку книжечку круту. Якщо у вас хлопчик, і ваш хлопчик любить транспорт, от це просто любов. Максим її дуже любить розглядати, і тут кожен транспорт підписаний, як він називається, тому що я, бачите, не всі транспорти знаю, ну ці знаю. Але, наприклад, тут є така машина, от, грейфер, що я не знала, що це грейфер. <laughs> Тепер знаю. Дуже класна книжечка, і вона така цупка, прикольна. Максиму прям, ну, дуже подобається її розглядати. Це зараз улюблена книжка. І також купила йому ось таку також в Ашані. Отак вона відкривається. І він любить сидіти отак з двох сторін дивитись. І я його можу запитати, там, наприклад, де метелик? І він починає по всій книжці, от тут метелик, по всій книжці шукати метелика, чи собачку, чи курчаток.
А це загадки. Я йому читаю, але він ще толком не дуже зрозумів, що то загадки. Отака книжечка. І ще одна книжечка, ще одна дуже любима. Але, бачите, я не знаю, чи... А от вона. Я її пропустила. Загалом у нас Максим не дуже любить їсти приборами, він все їсть руками. І ось ця книжечка про те, що вчимося їсти разом. Про те, що був такий зайчик Назарчик, який все їв руками, через це його друзі не запрошували в гості, бо він їсть руками. Вони йому подарували ложку, і що він тою ложкою тільки не робив, і димоход чистив, і що там, і на дудочці грав, і от йому ослик сказав, що я тобі покажу, що робити з ложкою, ложкою треба їсти кашку. І от він їсть кашку ложкою, і всі друзі його тепер запрошують в гості, бо він вміє їсти ложкою. От я Максиму йому тепер дуже часто це читаю, <laughs> щоб він їв ложкою. Дивіться, що дитина зробила. Тільки що зауважила, він так модно виглядає, та зебра. Так, да. Зайшли нам вже кубики. І, до речі, може хтось може порадити? Я складаю список подарунків Максимчику на день народження. І в список подарунків там входить постіль на новий матрац з новим ліжком, ковдрочкою. Потім входять ще деякі книжки, там одяг мені треба, піжамки. Може, бабулі десь покупляють наші, <laughs> побачимо. Потім там портфельчик іде для садочку, але мені здається, я цей портфельчик, рюкзачок куплю сама, тому що от він вже йде в садочок. Потім там пляшечка теж для садочка, щоб водичку пити. І з цього всього списку нарешті підходжу до цього. Конструктор. Йому почав заходити конструктор, але той, який я купляла йому, він трохи складно складається. І от був конструктор в Рібас готелі, але я не зазняла, як він виглядає. От він там дуже класно складався, і якраз Максиму було по віку. Він його міг і скласти зразу попадав, і ці кругляшки зверху, на які ти попадаєш, вони всі такі заокруглені були, не прям такої чіткої форми, а просто такі, як полусфери. І колір дуже гарний, не дуже яскравий, а такі пастельні більше кольори. Я от не подивилась, що це. Тепер жалію, тому що Максимчику треба якийсь конструктор, якесь лего велике для таких маленьких ще. І не знаю, який. Якщо у вас є варіанти і вам не лінь написати, напишіть, будь ласка, а ще краще взагалі лишайте якесь посилання чи таку назву, щоб я зразу його знайшла. Тому що треба якийсь конструктор дитині, бо він би все розбирав. І от в нього є, але з того всього, що в нього є, можна тільки одну башню побудувати. І він біситься, що можна тільки одну башню побудувати.
Тому що він би ще щось десь складав, складав, в кінці кінців він розстроїться, її кидає, воно падає, розлітається, він починає плакати. Якось так. А ще, може, у вас є ідеї, що подарувати дитині на 2 роки, крім такого, як я назвала, і крім транспорту. А-ля беговіл, велосипед, от крім такого. Що можна подарувати цікаве дитині в 2 роки? А ще краще для дівчинки. Бо для хлопчика я так сижу, і я уявляю, що... А от для дівчинки я взагалі не уявляю, що можна подарувати дівчинці на 2 роки. Що дарують дівчаткам на 2 роки? Якщо це не сортер, не транспорт, не одяг і не книжки. Що дарують дівчаткам на 2 роки? Гроші? <laughs> Ну, ви поняли, да? Йой, ну чуть не забула. В дитини тепер є ножниці. Отак вони відкриваються, щик-щик. Але Максимчик так не любить, він просто так робить щик-щик. Вони пластмасові, вони трошки ріжуть папір, якщо прикласти зусилля. Але йому більше просто подобається ходити отак робити. Я йому купила, тому що він весь час забирає мої, а мої ж вони гострі, дорослі, трохи небезпечно, тому тепер маю такі ножниці. Я би вибрала не зелений колір, але іншого не було. І купила йому таку підставочку. Теж в Рібас готелі було таке для олівчиків, йому дуже подобалося. Такого іменно квадратного, як було в готелі, не було, але було блакитне в Епіцентрі і, здається, рожевий і жовтий. Я вибрала блакитний і подумала, буде ще більше в нас олівчиків, куплю таке саме блакитне або жовте. Буде набір. Всім привіт! У нас п'ятниця, 29 липня. Ми сьогодні в садочок на останній адаптаційний день не пішли, тому що Максим рвав вночі, рвав вдень. Андрій теж пішов на роботу, але себе зранку погано почував і буквально через годину-півтори прийшов з роботи, сказав, що він не вирулює, на ногах не стоїть. Теж рвав, як тільки зайшов додому. Ті самі симптоми, що у Максима. То я свекруха до нас в гості зайшла, то я швиденько сходила в аптеку, накупила йому кучу всього, чого не хватало. Ще плюс Андрію, бо в Максима все є, а в Андрія не було всього. Накупила кучу ліків, заставляю їх двох пити. Слава Богу, хоч хтось з нас, тобто я, добре себе почуває, бо якби ми троє злягли, був би жесть. Так, завтра субота. Звісно, в Андрія пропав робочий день, це дуже погано. Його через це муляє, ну нічого. Він дійсно погано себе почуває, зараз спить, в нього температура піднялася. Така, знаєте, така противна температура, 35, 37,6. Коли ти вялий такий, тебе ломить, ти вроді би вже, вона і не така висока, щоб її збивати, але вона і не така низька, що тобі зовсім, ну, що ти її не відчуваєш. Максима, слава Богу, нема температури.
От свекруха мені полегшила життя, вклала Максима спати. <laughs> Паралельно під це все заснув Андрій. Я дуже рада, тому що я Максима зараз не люблю спати вкладати, бо в мене це дуже довго виходить. Да. Знаєте, свекруха приходить з такими свіжими силами, вона ще не втомлена від Максима, і того виходить легко. А я вже коли йду його вкладати, я така думаю, боже, що мене зараз чекає знов те саме. Садочок ми пропустили, але я подзвонила, в електронному форматі все їм скинула. Мені вже скинули договір з садочком, слава Богу, все. Та й навіть якби ми сьогодні йшли в садочок, то не більше, ніж на півгодини, тому що зранку була тривога. І була тривога, ми сиділи в коридорі, а потім тривога була десь близько години. Да, якраз Андрія цей час вдома не було. А потім тривога закінчилась, Максиму знову погано стало, пішов Андрій, якому погано. Я почала Максимчику варити супчик дієтичний, тому що не треба йому нічого зараз їсти. Я по собі знаю. Тільки легка, і він поїв супчик, і весь час був на руках, і я думаю, ні-ні-ні-ні-ні. От, такі справи. Поки всі зараз сплять, я сідаю монтувати відео. Ми знов поставили тут це ліжко, тому що вночі Максиму було погано, і я витягнула матрац. Думала, може він тут зі мною засне, але ні, він хотів спати з татом в цій кімнаті. І то я собі спала тут, а вони в великій, ну, в нашу кімнату пішли. Це десь було 4:30 ранку. І так вони проспали до 8:20, і Максим встав вже тут, мені виносив мозок. Сидить, мама, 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 ба-ба-ба-ба-ба, оце щось говорить, говорить, всі іграшки сюди стаскає, в кінці кінців. Взяв собі стільчик на кухні, приніс в цю кімнату, заліз на стіл і не міг злізти зі столу, бо стільчик засунув, коли залазив, ну відсунув, і не міг злізти. І кричить, кричить, а мені було так лень вставати, його знімати. В кінці кінців я встала. Ай, да, всім би такі проблеми. Я просто так люблю зранку спати. І після невиспаної ночі, коли я нервав, 2 чи 3 рази, не пам'ятаю. І діарея, і ти такий от єлі ходиш, як зомбі. Ну нічого, я знаю по собі, що якщо я зараз ляжу спати, то я потім вночі не буду спати. Тому я зараз сідаю за монтаж відео. І все. А цей влог на цьому закінчую. Будемо хворіти далі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, що дивитесь відео. Приємно. Мені приємно бачити перегляди, коли виходить відео, і так зразу 5 переглядів, 7, 10, 20. <laughs> І так думаю, да, не зря я трачу час на те, щоб це знімати і монтувати, тому що це займає багато часу. Тому що ти живеш і такий думаєш, блін, оце би зняти, і треба йти, брати камеру, включати, не забувати її заряджати, потім це все скидати. Ой, як задуматися. Да. Найлегше робити заставку це з фотосесії, коли ти береш просто фотографію з фотосесії, ліпиш на неї фотосесія. <laughs> Все. До речі, там. Залишу посилання внизу під відео, як ми фоткалися на фермі кізочок. Хотіла вам ще в кінці відео вставити кадр, як Максим любить свою коляску. Коли коляска не вдома, він тут стоїть під дверима і кипішує, плаче і вимагає, щоб я її завезла додому. Дуже любить цю коляску. І все з нею бавиться, в неї сідає, в ній хоче мультики дивитись, отак от возить її. Ваші діти теж так люблять коляски свої? Просто це от любов, це любов, він до неї так бережно ставиться, як до своєї машини. Давай, мама допоможе. Оп.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.